Привіт! Мене звати Анжеліка, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні я хотіла б вам показати свої готові роботи, які були зв'язані в квітні, а, а також трішки вам про них розповісти. Частина з цих робіт в наявності вже немає, тому я ось тут залишила місце і буду прикріпляти фото. Я для себе зробила ось такий список з цими роботами, розділила їх на декілька категорій, порахувала все, тому зараз будемо з вами проходитись по списку і розповідатиму про ці роботи. Я б хотіла розпочати з брелочків. В квітні я зв'язала два ось таких брелочка-сердечка. Це я вам показую сердечко, яке зв'язане в травні, але попередні два виглядали точно так само. Просто я їх зв'язала на подарунок, а це взяла для того, щоб показати. Одне сердечко я подарувала мамі, а інше подарунок до кардигану, який я в'язала на замовлення з пряжі Puffy Fine. Ще в мене було зв'язано три брелочка курчатка. Їх в наявності немає, прикріплю фото. Ці брелочки були зв'язані за сумішю різних безкоштовних майстер-класів, тому тут важко виділити якогось одного автора, у них навіть між собою відрізняються певні частинки схеми. Ці курчатка я в'язала до Великодня і, продовжуючи великодню тематику, перейдемо до наступної категорії, це маленькі іграшки. У мене було зв'язано два курчатка в яєчку за майстер-класом ел сі Handmade, це безкоштовний майстер-клас. Курчатко витягається з яєчка і ховається. Цікава іграшка. Ось це курчатко залишилося моєї донечки. Ще було друге, я його подарувала. Я прикріпила фото, тому що вони також трішечки дзьобики відрізняються, кольори. Ви можете побачити, як виглядало друге. З маленьких іграшок в мене було замовлення на набір із трьох іграшок. Це сонечко, я до нього ще додавала брязкальце, також місяць і веселка. Іграшки зв'язані за майстер-класом «Небо в долоньках», автор «Мастерська волшебства». Їх в наявності, як ви зрозуміли, також немає. І ще з цього ж самого майстер-класу пізніше в квітні я в'язала місяць, тому що готувала подарунок з набором з шести подібних іграшок, і мені не вистачало там місяця.
Тому можна сказати, що в мене було чотири ось таких іграшки зв'язаних. І далі ще з маленьких іграшок я в'язала двох кошенят. На фото їх зараз троє, тому що я не робила окремо фото для двох квітневих, але бежеве кошенятко було зв'язане теж раніше. В квітні я зв'язала сіре персидське кошеня і трьохкольорне кошеня каліко. Вони зв'язані за майстер-класом Витворяшка Тойс. Для кошеняток я зв'язала іграшки м'ячики з брязкальцями всередині, а також рибку. Я не рахую їх як окремі готові роботи, це є наче аксесуари для кошенят. Далі перейдемо з вами до іграшок трішки більшого розміру. І це та категорія, з якої в мене майже всі вони є в наявності. Для початку я покажу вам пташечку. Це весняна пташечка, зв'язана за майстер-класом Тані Янчу. Вона прикрашена квітами, дуже гарно виглядає, крильця і пір'їнки у вигляді листочків. Я обрала для цієї пташечки такі ніжні весняні кольори. Мені дуже подобається результат, хоча трішки важко далося пришивання деталей на цій пташечці. Взагалі, в мене в цьому місяці було зв'язано багато пташенят, тому, щоб вже продовжувати говорити про них, покажу вам курчатко. Курчатко ось це було зв'язане за безкоштовним майстер-класом, який я знайшла у вільному доступі. Автора називати не буду. Це курчатко також вже не в наявності. Особливо про нього ніяких деталей ну, немає загалом що сказати, просто курчатко досить симпатичне, як на мій погляд. І також було зв'язано ще одне курчатко, як на мене, більш оригінальне, більш незвичне. Курчатко за майстер-класом Галини Веремеєнко. В нього і сама форма досить цікава, і ось ці ніжки, якими дуже зручно гратися. Дуже мені сподобалося. І щоб вже завершити тематику пташок, покажу вам ще качку, каченя, качечку. Ось таку красиву іграшку. Вона зв'язана за майстер-класом автора «Твої іграшки». В мене для неї ще було готово дві пов'язочки на голову з джинсу, але все-таки я вирішила зупинитися на атласній стрічці, як цього пропонує автор.
Пташечка дуже цікава, незвична. Я, можливо, хотіла б зв'язати ще одну таку іграшку і попрацювати над деякими своїми помилками, тому що я думаю, що я неправильно підібрала для неї очі. Потрібно було обрати, можливо, трапеції, але менш високі, щоб вони не були в результаті такими випуклими. Ну, але це особисто моя думка і моє враження. А можливо, якщо в'язатиму ще таку іграшку, то ви побачите її в наступних відео. Далі перейдемо з вами до їжачка. Ця іграшка називається Квітковий їжачок. Чому квітковий? Бо в нього тут ось така шубка квіткова коралово-рожевого кольору з зеленим. Також в нього дуже милі щічки, лапки, вушка. Чудовий вийшов їжачок, зв'язаний за майстер-класом автора Даринка Шпилька. Він залишився моєї донечки. Вона дуже часто хоче собі залишити якісь іграшки з тих, які я в'яжу. Інколи я на це купляюся, віддаю їй такі іграшки, хоча найчастіше її вистачає на там, декілька днів або тиждень, а потім ці іграшки просто лежать разом із всіма іншими її іграшками. Так, і курчатку тут поставлю. Буде в нас такий натюрморт. Так, завершує категорію середнього розміру іграшок жирафка. Вона з них, мабуть, найбільша. Це жирафка, зв'язана за майстер-класом автора Котік Муркотік Ніт. Жирафа Квіточка. У мене вона прикрашена лише такою однією квіточкою. В жирафки є пришиті плямки, ріжки, вушка, хвостик, все як має бути. І в неї ось ці дуже красиві оченята. От жирафі вони максимально підходять, і мені вони дуже подобаються по кольору. І здається, що на цій іграшці вони дуже гарно виглядають. Переходимо з вами до останньої категорії, це великі іграшки. Першою такою іграшкою буде зайчик. Зайчика я в'язала на замовлення по фото. Автора майстер-класу назвати не зможу, тому що там фото було на іграшку по типу комфортер, тобто звідти я орієнтувалася на голову цієї іграшки.
І потім у мене ще було одне фото схожої іграшки з тілом, тому загалом я придумувала схему сама. Для цього зайчика також вив'язала дві пов'язочки з джинсу як аксесуари. Так, далі на замовлення я в'язала ще ляльку. Це найбільша іграшка, зв'язана в квітні місяці. Ляльку я в'язала за майстер-класом автора «Твої іграшки». Тільки в автора вона з напівбавовни, а я в'яжу таку ляльку з плюшу. А в неї є аксесуар, це рюкзачок, тому що лялька задумувалася як школярка автором. Дуже красива іграшка. Тут замовниця підібрала такі яскраві кольори, і мені неймовірно подобається цей результат. Ще в мене було одне замовлення на іграшку, це ведмедик. Ведмедик ось так виглядає, він зв'язаний за безкоштовним майстер-класом на YouTube. Автора, на жаль, не знаю, тому що там просто було відео, я так розумію, зняте не автором, а іншою майстринею, яка показувала покроково, як в'язати. Це був повтор однієї з іграшок, які я в'язала на початку своєї в'язальної кар'єри ще минулого року. Ведмедик прикрашений атласною стрічкою, бантиком з цієї стрічки. І останньою роботою з іграшок буде корівка. Корівка зв'язана за майстер-класом автора Циганок Тойс. Вона також в неї з плюшу, з джинсу, перепрошую, а я в'язала з плюшу. Вийшла дуже красива іграшка, в неї теж є хвостик, ріжки, вушка, вив'язані плямки. А для цієї корівки я додала ось такі очі карі. Мені здається, вони дуже їй підходять. А також варто додати, що в автора є ще аксесуари для цієї корівки, одяг, а також окуляри. Я поки що їх не зв'язала, в мене це ще в процесі, тому я думаю, що цю корівку ви ще побачите з аксесуарами в готових роботах травня. Спробую якось їх зараз тут розмістити гарненько. Корівка не хоче триматися. Ось так.
А з іграшками ми з вами завершили. І також перейдемо до виробів із пряжі Alize Puffy Fine. Я зв'язала в квітні два жилета. На жаль, в мене немає фотографій готових виробів. Обидва ці жилета я в'язала в подарунок своїм бабусям. І кожного разу поспішала до моменту дарування, все доробляла, можна сказати, в останній день. Тому фото готових робіт я не зробила. Я вам додам лише скріншоти з влогу, де я показувала, яким візерунком вони були зв'язані, хоча б, щоб ви могли хоч якось собі візуалізувати ці роботи. Можу сказати, що обидві бабусі жилети носять, їм тепло, комфортно і вони задоволені. А я, відповідно, задоволена також. І ще з виробів із Puffy Fine у мене був зв'язаний кардиган молочного кольору і по ньому вишиті червоні сердечка. Це кардиган зв'язаний був на дівчинку розміром сто шістнадцять. Замовниця його вже отримала, але вона замовляла його не для своєї дитини, а в подарунок. Тому я все ще очікую відгук, коли подарунок дістанеться до своєї маленької власниці. Сподіваюся, що їм все сподобається також. Все, ми з вами переглянули усі роботи. Якщо ви рахували, ви вже знаєте загальну кількість, але я все одно озвучу. У мене було зв'язано двадцять три іграшки, включно з брелочками, і три плечових вироби із пряжі Puffy Fine. Особисто для мене це дуже хороший результат, тому що я не настільки швидка, щоб в'язати, не знаю, там п'ятдесят-сто іграшок за місяць. Тому це теж досить велика цифра, я задоволена. Задоволена не лише кількістю, а якістю і зовнішнім виглядом цих іграшок, а також різноманітністю. Сподіваюся, що вам теж сподобалося. Усі посилання на авторів, які я називала, я залишу в описі під відео. Була рада вас бачити, розповісти вам і показати свої роботи. Зустрінемося в наступних відео. Бувайте!